Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вибухи замість будильника. Вранці росіяни вдарили по Запоріжжю Іскандером М та С-400 з різних напрямків. П'ятеро людей постраждали, один чоловік у важкому стані. У 16 багатоповерхівках повилітали шибки, у 6 приватних будинках розбило вікна та дахи. Пошкодило два освітні заклади та будівлі дачного кооперативу. Комунальники ліквідовують наслідки прильоту. Цілодобовий штаб з ліквідації наслідків негоди працює в Україні. Через морози, сніг та ожеледицю можливе обмеження чи перекриття руху дорогами державного значення. Дізнатися актуальну інформацію щодо стану доріг можна за телефоном гарячої лінії, який ви бачите на екрані. У разі надзвичайних ситуацій телефонуйте за номерами 101, 102 та 103. У Запоріжжі працює 238 пунктів незламності. У приміщеннях можна зігрітися, випити чаю або кави, зарядити гаджети та за необхідності отримати першу медичну допомогу. Про роботу пунктів незламності можна дізнатись у міському контакт-центрі 15-80. Бердянськ потопає у смітті. У два рази частіше, аніж до повномасштабного вторгнення, відбуваються пориви на водопровідних мережах. 10 разів лише у грудні аварійно відключали опалення. Ситуація в комунальній сфері тимчасово окупованої території катастрофічна. Не вистачає кваліфікованих кадрів та техніки, заявляють у Бердянській міській військовій адміністрації. Не впорався з керуванням і влетів у відбійник. Вчора зранку у Запоріжжі сталося ДТП. Водій «Ланосу» врізався у відбійник і застряг у машині. Рятувальники його деблокували, а медики доправили до лікарні. Планові відключення світла у Запорізькій області скасовано до 14 січня. Запоріжжяобленерго не буде проводити планові ремонтні роботи, а отже і не відключатиме світло через погоду. Бо ж у регіоні очікуються морози до мінус 20 градусів. Однак виконувати аварійно-відновлювальні роботи така погода не завадить. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.